Сьогодні ми будемо говорити про значний успіх України на Чорному морі. Нещодавно Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про повернення під наш контроль платформ Петро Годованець, Україна, а також Таврида та Сиваш. Фахівці вважають, що завдяки поверненню контролю над буровими платформами в середньостроковій перспективі Україна наближає повернення Криму. Наші військові захопили позиції, з яких стає можливим ракетний обстріл півострова навіть недалекобійними ракетами. Окрім цього, стає можливим більш ефективний контроль за островом Зміїний та загальний моніторинг акваторії Чорного моря. Ще один важливий момент – послаблення позицій Росії щодо зернової угоди. До повернення бурових платформ берегові ракетно-артилерійські війська наших військово-морських сил вже контролювали цей район. Російські військові кораблі припинили заходити до нього після того, як у червні двадцять другого року було потоплене рятівне буксирне судно «Василь Бех». Відтепер зона нашого контролю, в тому числі над потенційними зерновими коридорами, суттєво збільшилась. А це означає, що Україна зробила ще один крок на шляху до розблокування цивільного судноплавства в Чорному морі.